Прокинулась квіточка, потягнулась до сонечка, розправила пелюсточки. Прилетів метелик і сказав: "Доброго ранку, квіточка". Квіточка усміхнулась і розцвіла. Послухайте казочку про зайчика та добру ялинку. У лісі жила зелена ялинка. Вона була дуже добра і завжди раділа допомогти своїм лісовим друзям. Одного разу маленький зайчик підійшов до ялинки і попросив.
Ялинко, допоможи мені, будь ласка. У мене немає нічого, щоб прикрасити свою нору. А мені так хочеться, щоб вона стала затишною.
Ялинка радісно відповіла.
Звісно, милий зайчику. Я дам тобі свої деякі голочки, щоб ти зміг прикрасити свою нірку.
Зайчик був дуже радий і одразу почав робити свою нірку затишною і красивою. Коли робота була закінчена, зайчик запросив ялинку до себе на обід. Він пригостив її найсмачнішою морковкою зі свого городу. Ялинка була дуже щаслива і дякувала зайчику за його щирість і щедрість. Скажіть, малята, якого кольору була ялинка? Хто звернувся до ялинки по допомогу? Що дала ялинка зайчикові? Якого кольору були гілочки ялинки? Чому ялинка допомогла зайчикові? Тому що вона була доброю. Чим пригостив зайчик ялинку? Які овочі ще ростуть на городі, окрім моркви? Давайте приготуємо салат, але лише з зелених овочів. Малята, послухайте віршик, а коли ви почуєте назву предмета зеленого кольору, плескайте в долоні. Що зеленим є у світі? Пригадаймо разом, діти. Крокодил у теплій річці, коник, що сидить в травичці, на городі огірок, ще й капуста, й кабачок. До салатику петрушка, І до супчику лаврушка, і листочки теж зелені, навесні і влітку в клена. Малята, сьогодні ми з вами з'ясували, що зелений колір – це колір рослин. Я пропоную вам, йдучи до дитячого садочку, роздивитися навколо себе і знайти предмети зеленого кольору і розказати мені.